Доброго, ми з України. Подія, Бастіон Гуля, новий герой Мано. Арктичний місяць. Цікаво намальовано. Нічого особливого. Значить так. Клас слідопит, ходок горизонту. Такий бісячий клас, в принципі, непоганий. О, може від ульти увернутись. Самий дієвий на нюкті, <laughs> як показує практика, досить часто в неї спрацьовує. По статах. Фішок в неї ніяких нема по статах. Значить, 783. Атака непогана, трішки вище середньої, не імбічна. Броні середньо, життя трішки більше середнього показника. По швидкості набору мани висока, це є добре, це є типовий шотер. Наносить цілі 70% шкоди. Небагато, як для шотера, є і по 500 наносять, є імбові по 700. Ну, і при її якби атаці 400 це буде немало. Тим більше, що герой якби чисто атакуючий, качати, як на мене, лише в атаку. Ну, там можна вже чіпляти по бажанню чи броню, чи здоров'я. Особисто я сторонник броні, навіть якщо атакуючий герой. Але пріоритет в атаці. Значить, 400 шкоди є. 70% шанс обійти всяку додаткову оборону. Тобто щити, контратаку і так далі. Непогано. Непогано, 70%, тобто, як правило, вона буде пробивати все це. Ціль і найближчі вороги отримують мінус 38 захисту на 3 ходи. В принципі, для швидкого шотера зріз броні на 38, ну це класно. Ще й по трьох, це класно. Герой отримує морозильну мітку. Коли вона закінчується через 3 ходи, якщо у цілі менше 35% здоров'я, то я так розумію, що вона вмирає. Якщо у цілі більше 35% здоров'я, Їй наноситься 500 одиниць чистої шкоди. Ну, боляче. Боляче. Тобто її оцих 400% додатково мітка якби балансує. Титани, міф-титани і інші боси не можуть бути вбиті. Тобто, <laughs> якщо в титана залишилось там менше 35% здоров'я, то ти його не доб'єш. Ну, це якби логічно. Якщо ціль гине за менш ніж 3 ходи з початку дії, то мітка перекидається на іншого ворога. Теж непогано. Герой виліковується на 30% від його максимального здоров'я, якщо успішно знищує ціль. Теж непогано. Ну, якби в цілому, ну так, начебто і непогано, і б'є вона сильно, і мітка ця працює, і броню ріже. Герой якби і непоганий. От. Але ну, на фоні тих героїв, які виходять, нічого особливого. От чесно, нічого особливого. Якби шот в неї не такий сильний. Те, що вона зрізає броню, ну добре, зрізає броню. Але бронерізів якби вистачає. Та сама Сіф ріже краще. Да, великий плюс, що в неї швидкий набір мани. Але по використанню, ну, титан, ну таке собі. Да, ріже вона броню, можна, звичайно, брати. Ну, в кого є вкачана Сіф, то мені здається, що краще брати Сіф. На титані ви там швидкість набору мани, ну, другорядна. Сіф, по-перше, надовше зрізає, по-друге, в неї більший зріз, можна колбами з мани дозарядити її, і більше, мені здається, користі буде Сіф. Вже не кажучи про якихось інших імбових там героїв. Стосовно подій, ну, ріже по трьох, ну, теоретично і непогано. Якщо там є якийсь у вас по трьох, який лупить герой, десь можна використовувати. Але знову ж таки, якщо брати Сіф, то я за Сіф. Хоча в мене Сіф не вкачана. По одній простій причині, що вона повільна, ну, якби поки що до неї руки не дійшли і не бачу сенсу її вкачувати, якщо не піймав костюмовану. Це те ж саме стосується там якогось Кукулькана, Прометея.
От, стандартних героїв. Далі. В захисті, мені здається, також є ряд героїв, які краще будуть стояти серед синіх. Якщо по центру, то по центру взагалі ні про що. Якщо брати фіоловий центр, її десь ставити на плечі, ну там чи самою першою, не знаю, не така велика в неї шкода, в принципі, знаючи, що є, як правило, ви в атакуючу команду свою берете якогось клінера, тобто то її зріз, якби шкоди, ну, не такий буде велика шкода, зріз можна клінером чи бафером захисту виправити, не є проблема. На плечі, ну, якби можна поставити і жовті якісь герої, того самого Пазіка чи там Автоліка. Самою першою, ну, можна поставити, але може бути таке, що й не дочекаєшся її удару. Якщо взяти Ангрбоду, то вона лупить по двох. О, знову заблочило. Не знаю. На плечі всякі там кани, навіть седни, знову ж таки, дивлячись, яка команда, ну, мені здається, що з них буде більше толку, ніж з цього героя. В атаці, да, герой, в принципі, непоганий, може допомогти пронести, атакуючи, в принципі, вартий прокачки, але, ну от, знову ж таки, хто піймав там на початковій стадії гри до півроку, звичайно, герой для нього буде це імбовий. Його можна використовувати кругом і в захисті, і в нападі, і на титані, і в подіях, і так далі. Для людей, які грають там від року і більше, ну, такий собі герой. У кого є якийсь вже певний пул героїв, ну, то цей герой, ну, лише для команди, от як для мене, для команди нападу. Тому оціночку йому поставлю 9. Це така четвірка з плюсом, оскільки нічого імбового в ній немає. Нічого там над кращого, що в когось іншого немає. Шкоди так собі, те так собі, те так собі. Ну, шотер. Непоганий шотер, але так, щоб він десь повирішував, ну, я не бачу цього. Хто піймав, хто тестив, пишіть, будь ласка, коментуйте. Можливо, щось я не замітив, щось я недооцінив. Все, всім дякую за увагу.